І ще одне привітання адресують випускники Бродівської загальноосвітньої школи номер 4 1973 року випуску. 40 років тому закінчили вони Старобрідську четверту школу. А сьогодні з нагоди сторіччя школи, яке разом святкували 17 травня, вітають свою першу вчительку Катерину Савівну, вчителя англійської мови Марію Кіндратівну, вчителя фізики Марію Михайлівну та вчителя фізичного виховання Олександру Дмитрівну. У народі кажуть, що письменник живе у своїх книжках, скульптор у створених ним скульптурах, а вчитель у думках і справах своїх учнів. Тому сьогодні ваші учні з почуттям вдячності згадують вас і рідну школу, дякують за самовіддану працю та невичерпну енергію. А ще випускники загальноосвітньої школи номер 4 1973 року випуску вітають усіх вчителів з останнім дзвоником та із столітнім ювілеєм свого храму науки.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба, ва-па-да-ба-да.